Вітаю! Розпочинаємо наші перші тренування. Що нам для цього потрібно? По-перше, добрий настрій. Якщо у вас не буде настрою, то, звичайно, ми не зможемо якісно протренувати своє щеня, свою собаку. По-друге, нам потрібна весела, активна собака. І для цього я рекомендую розпочинати завжди зранку. Але якщо у вас немає часу зранку, то можете розпочати в будь-який час, коли у вас собака найактивніша. Підготуємось до нашого тренування. По-перше, нам завжди потрібна дуже голодна собака. Чому нам потрібна дуже голодна собака? Тому що у голодної собаки увага до вас буде якомога сильніша.
Ну, подивіться, тут собака без апетиту. Вона не хоче тренуватися, вона не хоче вивчати команди, вона хоче займатися своїми справами. А ми її, відволікаючи, тикаємо якісь ласощі під ніс. Воно їй треба. Ну, так, якщо тикнете, то візьму, але дуже добре займатися не буду. Тут уже теж сама собака, але вже дуже з гарним апетитом. Ну і плюс те, що ми займаємося в домі, а в домі немає зайвих подразників. І тому контакт ще більше підсилюється, собаці цікаво займатися. І коли саме в таких умовах ми показуємо собаці, як круто займатися, то тоді ми вже можемо виходити на вулицю. І собака буде залюбки переключатися на таке цікаве заняття, як тренування. Тому, будь ласка, починайте завжди з голодною собакою і завжди з мінімум подразників. І тоді у вас все вийде набагато краще. І вам сподобається, і собаці дуже сподобається.
Ви зможете зафіксувати увагу собаки на собі дуже швидко за допомогою декількох рухів.
Перед кожним тренуванням ми проводимо невеличку розминку. Розминка потрібна для фіксації уваги собаки. Тільки потім, як увага зафіксована, ми починаємо тренування. Більш детально про розминку я розповім вам відео про мотивацію та розминку. Будь ласка, продивіться це відео уважно, від цього залежить якість вашого тренування.
Якщо собака буде не голодна, то зафіксувати увагу його буде дуже складно, тому що увага буде переключатись на більш цікаві речі, чим їжа, тому що їжа на даному етапі не буде цікава. А весь тренувальний процес у нас побудований на початку саме на їжі. Нам потрібні дуже стерильні умови для початку дресирування. Тобто ваше щеня не повинно ні на що відволікатися.
Якийсь пролетів листочок або якась пробігла собачка, кішечка. Все це дуже великі подразники на початку. Якщо ваше щеня буде постійно відволікатися, то ви не зможете провести якісне тренування. Це десь схоже на те, коли вчитель проводить нецікавий урок, а дитина сидить і дивиться в вікно, як грають в футбола. Буде дитині цікаво? Запам'ятає щось дитина? Ні, звичайно, ні. Тому нам потрібно ідеально стерильні умови на першому етапі для того, щоб розпочати дресирування. Що таке стерильні умови? Стерильні умови – це коли вас нічого не подразнює. Як ви можете досягти таких стерильних умов? Ну, все просто. Просто тренуємося там, де щеня вже звикло, щеня або собака вже звикла знаходитись і все знає. Наприклад, це вдома. Розпочніть тренування вдома, це буде ідеальний варіант, тому що собака завжди вдома реагує на любі ласощі, навіть на свій корм. Вам потрібно тільки погукати його і запропонувати займатися. І зазвичай вони вдома залюбки реагують. На вулиці це буде складніше. На вулиці дуже багато подразників. На вулиці вони виходять для того, щоб погуляти, для того, щоб понюхати травку та позайматися якимись особистими речами. Вони звикли до того, що на вулицю вони не виходять їсти, а потрібно нам вчитися навпаки. На вулицю собака повинна виходити їсти. І тому, поки ви зараз починаєте навчатися вдома, ми будемо паралельно іще вчитися трохи й на вулиці. Але це згодом розкажу.